Сьогодні ми досліджуємо тему, яка викликає багато запитань і залишається незрозумілою для багатьох. Це вічні принципи стоїцизму та психології чоловіка високої цінності, що дозволяють завойовувати повагу жінок. Уяви, що ти стоїш, як міцний старий дуб під час бурі, незламний та непохитний. Саме так можна описати чоловіка-стоїка, воїна з високими принципами. Ми тут не для того, щоб просити про повагу, а щоб уособлювати її. Повір, коли ти застосовуєш ці принципи, ти не просто отримуєш повагу, ти її викликаєш. Кожна взаємодія, кожне рішення – це можливість продемонструвати свою непохитну відданість цим ідеалам. Варто зрозуміти, що повага – це не те, чого можна благати або купити. Це природний наслідок життя, сповненого цілей та інтегритету. Коли ти залишаєшся вірним своїм цінностям, люди це помічають. Цей шлях не для слабких духом, він вимагає дисципліни, самопізнання та непохитної віри в себе. Стоїчна привабливість. Коли ми говоримо про стоїчну привабливість, ми маємо на увазі шарм, який перевершує фізичну зовнішність. Це втілення чеснот, які цінувалися здавна. Марк Аврелій колись сказав: «Найкраща помста – це не бути схожим на свого ворога». У контексті привабливості це означає не піддаватися поверхневим іграм чи обману, що часто отруюють стосунки. Чоловік, якого неможливо дестабілізувати в хаосі, який зберігає спокій та силу, викликає повагу. Ця сила не лише фізична, це впевненість людини, яка знає свою цінність і не дозволяє життєвим несподіванкам вибити її з рівноваги. Біологічно люди притягуються до стабільності. Жінки, зокрема, знаходять спокій поруч із чоловіком, який випромінює впевненість. Це закладено в нашій еволюційній психології. Чоловік, здатний зберігати спокій під тиском, сприймається як захисник і лідер. Стоїчна привабливість не про слова, вона про дії та присутність. Коли ти входиш у кімнату, твоя енергія має говорити сама за себе, навіть до того, як ти щось скажеш. Як цього досягти? Завдяки щоденній практиці принципів стоїцизму, медитація, рефлексія та прийняття дискомфорту. Епіктет навчав, що справжнє багатство полягає не в тому, щоб мати багато речей, а в тому, щоб мати мало бажань. Повага до меж. Повага – це дорога з двостороннім рухом, яка починається з розуміння та дотримання меж. Сенека мудро сказав: ніхто не є вільним, якщо не є господарем себе.
Для того, щоб поважати межі інших, потрібно спершу навчитися контролювати власні бажання та імпульси. Самоконтроль – це фундамент стоїчної філософії і ключ до створення значущих стосунків. Коли ти втілюєш ці принципи щиро, ти не лише викликаєш повагу, а й стаєш людиною, на яку можна покластися в будь-яких обставинах. Це шлях для тих, хто готовий до викликів і прагне досягти справжньої сили духу. Справжня свобода починається зсередини. Свобода походить від дисципліни розуму та контрольованих дій. Межі стосуються не лише фізичного простору, але й емоційної та ментальної сфер. Чоловік високої цінності розуміє, що порушення цих меж веде до втрати поваги. Якщо жінка встановлює межу, поважай її без сумнівів. Це не слабкість, а прояв взаємної поваги. Шануючи її межі, ти демонструєш самоконтроль, емпатію та цінуєш її автономію. Це свідчить про твою впевненість у собі, яка не потребує нав'язливого утвердження домінантності. Повага до меж – це мовчазна сила, яка говорить про твій характер. З психологічної точки зору, це показник емоційної зрілості та усвідомлення цінності себе і інших. Така поведінка формує довіру та захоплення, рівновага між близькістю та незалежністю. Коли ми подобаємося комусь, природним є бажання зблизитися. Проте справжня повага полягає в здатності зберегти баланс між близькістю та індивідуальністю. Незалежність та простір є такими ж важливими у стосунках, як і єдність. Це рівновага, яка створює динаміку, де обидві сторони почуваються цінними і поважними, формуючи глибший і стійкіший зв'язок. Дії важать більше, ніж слова. Дії завжди говорять гучніше, ніж слова. Жінки поважають чоловіків, які діють, а не лише обіцяють. Марк Аврелій навчав: не витрачай часу на суперечки про те, яким має бути добрий чоловік. Будь ним. Повага здобувається діями, які відповідають твоїм словам. Наш мозок біологічно запрограмований реагувати на дії. Вони свідчать про надійність і здатність вести за собою. У сучасному світі це означає узгодженість між сказаним і зробленим. Чоловік високої цінності ставить перед собою цілі і досягає їх, чи то у професійному розвитку, особистісному зростанні чи фізичному здоров'ї. Домінування над емоціями. Контроль над емоціями – це ключова риса чоловіка-стоїка. Це не означає придушувати свої почуття, а розуміти їх і управляти ними. Марк Аврелій говорив: ти маєш владу над своїм розумом, а не над зовнішніми обставинами. Усвідом це і знайдеш силу.
Вміння контролювати емоції означає не дозволяти обставинам впливати на твої дії. Це глибоке розуміння своїх емоцій і здатність мудро реагувати. Емоційна стабільність чоловіка є однією з ознак безпеки і надійності для жінки. Коли ти контролюєш свої емоції, ти випромінюєш спокій і стійкість, що є природно привабливим і викликає повагу. Це не лише здатність бути сильним у важкі часи, але й розуміння своїх емоційних реакцій та вміння керувати ними. Шлях до поваги та особистісного зростання. Розуміння власних емоцій потребує глибокого самоаналізу та усвідомленості. Практикуйте визначення тригерів, які викликають емоційні реакції, і навчіться відповідати, а не реагувати. Такий контроль є ознакою зрілості та сили. Зберігаючи спокій у складних ситуаціях, ви демонструєте свою здатність бути лідером та захисником, якості, які завжди викликають повагу. Емоційна стійкість дозволяє вам вирішувати життєві виклики з ясним розумом і сильним серцем. Мистецтво слухати більше та говорити менше. Активне слухання – це потужний інструмент для здобуття поваги. Як казав Епіктет, у нас є два вуха і один рот, щоб ми більше слухали, ніж говорили. Слухати – це не просто мовчати, а залучатися до діалогу. Ви показуєте повагу до думок інших та будуєте глибші зв'язки. Активне слухання означає щиро розуміти співрозмовника, а не просто чекати свого слова. Люди поважають тих, хто вміє уважно слухати, адже це створює атмосферу взаєморозуміння і зміцнює взаємну повагу. Покажіть справжній інтерес і емпатію, щоб інші відчували себе почутими і цінними. Такі якості зміцнюють довіру, повагу і підкреслюють вашу зрілість, відданість особистісному зростанню. Особистісне зростання – це подорож на все життя. Марк Аврелій радив: живіть кожен день так, ніби він останній, без байдужості та самовпевненості. Людина, яка постійно розвивається, викликає повагу, адже це свідчить про її амбіції, витривалість і прагнення до досконалості. Особистісний розвиток включає досягнення цілей, навчання новому і розширення своїх знань. Це не лише про подолання викликів, а й про прагнення до кращого. Такий підхід підкреслює, що ви не зупиняєтесь на досягнутому і прагнете більшого. Повага здобувається, а не вимагається. Пам'ятайте, справжня повага приходить через щирі й послідовні дії. Утілюючи в життя принципи стоїцизму та зосереджуючись на власному зростанні, ви природно здобуваєте повагу. Це не лише дозволяє вам отримати визнання інших, але й допомагає жити життям із гідністю та метою. Моцно дякую, що подивились до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити більше змістовного контенту. Будьте сильними і живіть з честю!